Книга приповістей Соломонових з 8 розділу з 22 вірша. Мудрість з первовіку. Господь мене мав на початку своєї дороги, перше чинів своїх, з первовіку. Від віку була я встановлення, від початку, від правіку землі, народжена, як безодені ще не було, коли ще не було джерел, водою обтяжених, народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки, коли ще землі не вчинив він, ні піль, ні початкового поруху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там, коли круга встановлював на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря установи його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була, і була я веселощам день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на землі, крузі його, а забава моя із синами людськими. Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте й мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб подвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали.